Дві тисячі гривень. Зараз зарплати підняті в Збройних силах, це рівень вісім, для інформації вам. Ес бе у вісім. Ви, це всі вже чують в новій поліції зарплата вісім, це в порядку речей. Хлопці, який тільки що просто-напросто просто прийшов і відповідає сам за себе. Так наш, хлопці наші теж дивляться і отак от поглядають на цю нову поліцію. Ви розумієте? І в нас вже порядка десяти чоловік вже перейшло в цю систему. Ну, тому вражати, що там соблазніть десь двохсот гривнями того інспектора, щоб його не посадити, треба негайно нас, нам, нам повідомити. Це дуже серйозне питання. У нас ми стараємося підібрати такі кадри в інспекцію, щоб видно навіть по лиці, видно, що він не хабарник. От, що в нього, ну, ну, нормально мислячий. У нас є ряд офіцерів, які дійсно, ну, просто спокійно. Ми просто хочемо нормально спати. У нас теж у кожного є свої сім'ї і таке інше. Ну, з великим задоволенням я хотів би вам сказати е, про те, що велике спасибі, що ви прибули. От. Звичайно, що е, двері в мене постійно, в мене в кабінеті відкриті, ви можете мій телефон записати, його багато хто знає. Якщо є бажання, таке запишіть нуль дев'яносто вісім нуль дев'яносто вісім два п'ять п'ять чотири чотири дев'ять два. Моє прізвище Шевчук, звати Руслан Богданович. От. І Олег Леонідович, ви свій телефон також надасте до завершення, для того, щоб кое-що ми могли і володіти не так, як інколи існують якісь доповіді. Ну, а більш конкретно, я черговий раз хочу сказати, от, Олег Леонідович, ви зараз сідаєте на це крісло і розпочинаєте конкретно по всіх питаннях. Задавайте запитання, от, давайте узгодимо такий момент, щоб у нас, скажімо, якщо в цьому році ми вже не будемо, якщо крайня необхідність буде, то, звичайно, треба буде зібрати.
Заплануємо наступне.
Запланувати таким макаром, щоб воно війшло, і запитання вони самі посипали. Наприклад, запитання. Прибуває керівник заправок газових під найменуванням «Сенс». От вона запитує, от в мене об'єкт високого степеню ризику чи середнього? Так, давайте розсуждати. Виїжджає інспекція. Ті, які нормально соображають, що існують нормативи, існують, е, скільки метрів має бути звідси до від цієї будівлі. Оглянули. Ну, в принципі, в нашій організації Вона відноситься до середнього. Хорошо. Які наші наступні дії? Що нам треба зробити, щоб у нас було невисоко, як було раніше? Так, що потрібно? Ми направляємо і виражаємо вплоть до того, що телефонним дзвінком в управління Держгірпромнагляду, який також ставить свій момент. І тоді що? Знімається якась штучка. Чи я неправильно виражаю?
Ну, все правильно, в, в общем, да.
Ну, в ту степь. В ту степь, будемо казати так, як казав товариш этот, <clears throat> в фільмі «Свадьба в Малиновке». О. Але саме основний момент, звичайно, він заключається в тому, що е, коли в, нашій, в нашому місті є така організація «Ювілейний», ну, такої організації, де двісті чоловік знаходиться е, орендарів,
Ну, там ще й власники багато, помимо орендарів.
власники, орендарі. І, і е, знаєте, і коли е, буквально недавно пролунав е, момент е, пожежі серйозної такої, так? То, то цей хлопець, він сам був не радий, що він там десь щось він там підварював собі і таке інше. Тому задиміло все. І це дуже здорово, коли я собі згадую, е, як в Москві в развлекательному комплексі «Хромая лошадь» загинуло сто тридцять сім чоловік. І коли в нас в одинадцятому році, в лютому місяці, от, в санаторії Поділля в другій годині ночі пролунала пожежа. І особовий склад Хмельницького, Літинського і Вінницького гарнізону виїхали і вивели ночі, вночі, в другій годині ночі, начало третьої навіть, сто п'ятдесят чоловік, ви розумієте? Чому вони вивели і як? Тому що були шляхи евакуації, що існував момент освітлення тих шляхів евакуації, а не так, як в деяких організаціях, що навіть вони не знають, що це таке шлях евакуації. Або вони захаращені якимось майном, або вони просто-напросто ніколи навіть не... не це ж має бути і стрілками там обозначено, і таке інше. Вивели, дві людини загинуло. Дві людини загинуло, і то один мужчина, який дуже е, такий плотний, сто п'ятдесят кілограмів, він просто е, сам вирішив спасатись, і він випригнув з третього поверха. От він загинув. А, і одна жіночка, яку просто-напросто медпрацівники, які здійснювали перво-, першочергову е, момент збору людей, відпочиваючих, вони просто про ту бабушку забули, ви розумієте? А всі остальні були евакуйовані. Ну це не сто тридцять сім загиблих, як в хромої лошаді, а тут ночі, коли люди всі спали. Тому ці от моменти, шляхи еваку-, евакуації, ці всі моменти м, які стосуються безпосередньо лінії, яку е, перевіряє, не просто перевіряє, бо їй хочеться, черговий раз хочу сказати, а це так потрібно. У вас теж у кожного є якась своя вимога до того чи іншого працівника. От, що, так, шановний, якщо ти е, в цьому напрямку, ти маєш бути комунікабельний, маєш бути. Поняв? Поняв. Так, ти маєш е, тут е, отак от вести, от твої права і обов'язки, функційні, функціональні обов'язки, от, які ти маєш, інструкції, які ти маєш виконувати. От таким чином я би виразив вам. І черговий раз хочу сказати про те, що і організація, така як Держпожнагляд нашого управління, вона також займає передові позиції. Як було раніше там, я не знаю. От. На сьогоднішній день ці от фрагменти сват, брат, кум, вони всі, звичайно, в сторону, безпека людей, а потім все остальне. Отак коротенько я виразив бачення. Якщо є якісь запитання до мене, будь ласка, задайте. Якщо їх немає, будуть в процесі діяльності нашої, звичайно, можете зателефонувати, тільки обов'язково представтеся.
Є пропозиція, Руслан Борисович, регіональна рада підприємців при облдержадміністрації.
Обов'язково
Пропозиція яка? Ми зараз розробляємо механізм співпраці з контролюючими органами. І механізми там три позиції. Це обмін інформацією, це закріплення людини від Ради підприємців за конкретним органом контролю і упередження можливих конфліктних якихось ситуацій. Тому в даному питанні ми вже будемо з вами працювати.
Да. Да. Тому що це от упередження, от якраз конфлікти, я черговий раз хочу сказати. Може, хтось вас менше знає е, голову обласної державної адміністрації Валерія Вікторовича Парубія. Може, менше, хтось більше може знає. А я вам хочу сказати, коли в мене була з ним перша чергова зустріч, от, то він сказав, ці от моменти нездорові, вони мають бути, ну, вони не мають бути. Має бути все нормально. Ти зрозумів? Зрозумів. Тому і задача перед ним стоїть також, Олегом Владимировичем, що оці от моменти, ті вражди какие-то і такі, все має бути по закону. По закону, але компроміси якісь треба знаходити. Зрозуміло, що ця чи інша людина вона не спроможна здійснити за великі гроші, за великі гроші, я підчеркую, ну як для якої організації, будемо дивитися так, як є, е, там, скажімо, спостереження чи е, непосередньо ці заходи, які необхідно зробити.
Але існує момент. Давайте, коротше, нам треба такий-то термін, і ми здійснимо. Ну, коли пан Галушка не здійснював ці питання, хоча він депутат обласної ради, так як і я був, от, він зараз знову став. Ну, то це не значить, що він очі закрив, і навіть в суд, коли ми притягали, ми подаємо документи в суд. І суд приймає вже рішення. От, оштрафувати його, надати термін і таке інше. Ну, коли у нього вже в суд не прибувають представники, ну то, шановний, слухайте, ви так переживаєте за ту заправку, де ваші робітники працюють зимою, там, як він фіксував мені і таке інше, значить ви не переживаєте абсолютно. Олег Владимирович, зупинитись також на таких прикладах і таке інше. А цих три пункти, да.
Дякую.
Ну, я, в принципі, все виразив. Він же більш конкретно розкаже. Хорошо? У нас е, серйозні досить такі збори будуть, вони будуть проходити е, другого четвертого грудня, де всі заступники, е, такі як у мене заступник по реагуванню, всієї України приїдуть сюди, от, на збори, вони будуть проходити в Вінниці. Тому зараз ми готуємо повністю всі ті м, частини, от, які, ну, щоб не стидно було, що приїхали. Це одне питання, коли будь-коли заїхати, подивитися, а коли вже збори, значить, має бути трошки що? Такое очень хороше, <laughs> так я б сказав би. Тому я зараз буду займатися цим питанням далі. І обов'язково хочу вам також довести, що у дві тисячі шістнадцятому році у нас буде проводитись комплексна перевірка, от, яка проводиться один раз на п'ять років. У дві тисячі одинадцятому році ми отримали тверду четвірку. Це нереально отримати четвірку, я зразу хочу сказати вам всім. Но ми її отримали, ви розумієте? Та четвірка, вона включала і моменти, які пройшли тоді в санаторії Поділля, Поділля в Хмільнику. І це моменти, які стосувалися, як його інспекторський состав працював, що він здійснив, і як атмосфера людей, в тому числі це по цьому напрямку. В тому числі, як же ж там, ну, повністю все, абсолютно, починаючи від А до Я, завершуючи тим, як здійснює заходи цей чи інший голова райдержадміністрації, чи він взагалі розуміє, що таке цивільний захист. Чи він знає про те, що голова Могилів-Подільської районної державної адміністрації, крім цього, що він голова адміністрації, крім того, він керівник цивільного захисту району. А якщо керівник цивільного захисту району, що ви е, взагалі е, знаєте про це питання? І таке інше. Тому будуть адміністрації перевірятися і таке інше. Тому я велике черговий раз хочу сказати спасибі. До зустрічі. Все, працюємо, служимо і дружимо. Да? Все, дякую, будь ласка. Олег Володимирович, присідайте. Я ці, цей комплект документів залишаю, якщо не потрібно. Не потрібно? Юрій Вікторович.
Все. І результат має бути такий, щоб ми в результаті висвітлили це по засобах масової інформації, є пропозиція. Може, навіть кожен візьме з собою диск той чи інший, якщо є така необхідність. Якщо ви скажете, що є, значить, Олександр Володимирович, ви як мій помічник маєте зреагувати дуже оперативно. Зрозуміло?
Так? Так точно.
Все, давай.
Так. Доброго дня. Як сказав Олег Іванович, повторюся, представлюсь. Моє прізвище Сторожук, звати Олег Володимирович. Я з недавнього часу є заступником начальника головного управління по напрямку державного нагляду і за посадою є головним державним інспектором у сфері пожежної та техногенної безпеки Вінницької області. Також продиктую свій мобільний телефон нуль шістдесят сім чотириста тридцять сімдесят шість нуль сім. Коротко, щоб не затягувати, скажу, що причиною нашої ініціативи, щоб ми тут зібралися, поспілкувалися, звичайно, не для того, щоб ви послухали, які ми тут хороші. Є багато виникає питань в процесі перевірок, в процесі взаємодії нашої, получається, як державного органу з нагляду та представників і бізнесу, суб'єктів господарювання, тому щоб послухати вашу, скажімо так, конструктивну критику, взяти її до уваги в подальшому, не допускати, може, якихось неправильних. Також сказати вам, що ми дали вам ваші, наші телефони, будь ласка, якщо ви десь стикаєтесь з такими подіями, які, на вашу думку, з нашої сторони не є правильними чи законними, будь ласка, ми не можемо, скажімо так, постійно контролювати кожного нашого працівника. І ми, скажімо так, не хочу сказати, ми хороші, ми, ми такі, як всі, і ви знаєте, що в будь-якому колективі може бути такий чи інший працівник, тому які на сьогоднішній день в моїй практиці виникають питання з, під час перевірок. Перше, на сьогоднішній день люди до кінця, ну, хто не знає, хто не розуміє, є вроді як мораторій на перевірки, але наші інспектора зараз здійснюють перевірки. Доповідаю цей момент, тому що передбачаю, що таке питання може виникнути зараз. Да, е, законом України про внесення змін до Податкового кодексу є мораторій певний, і там е, сказано, що всі перевірки здійснюються з дозволу Кабінету міністрів.
І от розпорядженням Кабінету міністрів затверджено план основних заходів цивільного захисту на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І в цьому плані є такий захід, як здійснення державного нагляду. Але ви всі знаєте, що протягом останніх двох-трьох років кількість перевірок в нашу службу значно скоротилась. Ми, певно, це відчули. Тому що якщо взяти п'ять років назад, ми кожен об'єкт там перевіряли щорічно мінімум по два рази, планово і позапланово, то протягом останніх років також постановою Кабміна розподілено об'єкти у нас по ступеням ризику: високий, середній, незначний. Середній, незначний ми взагалі останні роки і мораторій, і не перевіряли, там середній перевіряється раз в три роки, незначний раз в п'ять років. Тобто на сьогоднішній день нагляд проводиться тільки на об'єктах з високим ступенем прийнятого ризику. Критерії ці затверджені постановою Кабміну, хто не знає, номер триста шістдесят один від четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, тому що виникають питання від суб'єктів господарювання, чому нас віднесли до цього ступеню, тому що ми вважаємо, що ми до середнього відносимося, нас треба перевіряти раз в три роки, і є у нас певні такі спори. Ну, постанова, раніше ці критерії були трошки розмиті, у п'ятнадцятому році вже воно, в принципі, предельно ясно по цим критеріям. Якщо у когось питання, будь ласка, відкрийте цю постанову, почитайте. п'ятнадцятий, п'ятнадцятий. триста шістдесят один, четвертого червня п'ятнадцятого року, постанова Кабміну. Тобто там чітко розподілено по критеріям, значно зменшились по цим критеріям кількість високого і середнього, збільшились незначного. Тобто і тенденція, я думаю, буде продовжитись до того, що кількість перевірок буде з року в рік зменшуватися. Но наряду з підвищенням відповідальності порушників, за, які будуть не виконувати вимоги. Ви знаєте, що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день вже нема такого поняття, як дозвіл на початок роботи від органів державного нагляду нашого. І всі починають свою роботу декларативним методом, тобто реєструють декларацію. По декларації два слова. Декларація відповідності матеріальної бази об'єкта суб'єкта господарювання вимогам пожежної безпеки. Хто цим займався, той знає, хто не, нагадаю, через наш прозорий офіс у Вінниці реєструється. Якщо це високого ступеня об'єкт, він ще проходить експертизу протипожежного стану в орган... не в нас, а в організації незалежній, яка має ліцензію на цей вид робіт. Но декларація, вона називається, тобто декларація документом суб'єкту господарювання.